Друзі, привіт! Сьогодні маю дуже простий, але дуже класний рецепт пирога з яблуками. Завжди чудово вдається, не треба тут нічого зважувати, все готується максимально просто, змішати все ложкою. Дивіться, який м'якесенький, запашний, класний пиріг. Для осені саме те, що треба. Отже, яйця потрібно збити до пишності із щіпкою солі. Далі додаємо сюди дванадцять столових ложок цукру і дванадцять столових ложок теплого кефіру. Трішки ванільного цукру, розпушувач і перемішуємо. І додаємо дванадцять столових ложок борошна та замішуємо тісто. Важливо борошно і всі інші інгредієнти давати ложками без верху. І дванадцять столових ложок олії та вмішуємо це все в тісто. Далі тісто викладаємо у застелену пергаментом форму і рівномірно розподіляємо. Та зверху на тісто викладаємо шматочки яблук. Тоді зверху на яблука кладемо декілька шматочків вершкового масла і посипаємо цукром. Таким чином утворюється дуже смачна глазур зверху. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин, щоб пиріг добре підрумянився.